Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. На тому тижні наші військові, герої наші, е- збили три російські штурмовики Су двадцять п'ять під Авдіївкою. Приземлили їх всі там. Що це вказує, друзі? Це вказує, що під Авдіївкою з'явилися е, певні інструменти боротьби з російською авіацією. Там з'явилося П В О і наші працюють там. На кінець пішло, пішло потихеньку вся ця західна допомога, допомога Сполучених Штатів, і все буде нормально, все вирівняємо, все поставимо, не панікувати, не треба нервувати. Ні, нервувати треба, але все ми зробимо, да? Все у нас буде нормально. Про російський дом в Белгороді, там уже всі, ну всі прийшли до висновку, і закордонні спеціалісти, і наші спеціалісти. Не було там нашої ракети. На жаль, я хочу сказати, на жаль, я би нічого проти не мав. Я не радію, я не, не пригаю, не скакаю, але те, що не може людина зрозуміти іншу, і не може людина бути, знаєте, співчувати так іншій, якщо сама не була в такій шкурі. Розумієте? От ніколи, ніколи. Спочатку буде, будуть нерви, спочатку буде злість, спочатку буде таке ж, а потім рано чи пізно людина зрозуміє, якщо я тут і той так, так ми ж однакові. Колись воно прийде, якщо це людина. Але росіяни вже не вважають Белгород за, за, взагалі за своїх. Вони кажуть, що в Белгороді одні хахли, вони там з Харковом переп... Так і пишуть росіяни, в Белгороді одні хахли. Ось дивіться, у мене тут є. От, Белгород, чудово, так, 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 ні, ні, це не те, це не те. Щас, щас, щас я найду. Щас я вам найду. О, добрая русская ракета, Молотов такие пишет. Похоже, эти ракеты сами на хохлов наводят. Да, в Белгороде девяносто девять процентов хохлов живет с родственниками в Харькове, так что похер на них. Хохлы хохлов бомбят, нахрен нам не нужен этот хохляцкий Белгород. Вот и все. Ось белгородчане, і все. Отак про вас, про Ліпецьк, про всіх інших думають москвичі, петербуржці, і от це вони себе вважають Росією, вони себе вважають елітою Росії. Ну, живіть, це ваше право, вам всім жити, друзі. Нам жити з іншим. Нам жити з іншим. От з такими провокаторами, як такі є Денис Ярославський, пам'ятаєте, Годунок з Броварів, вони надягають на себе форму, тактичні очки, плитоноски, іноді без пліток, і кажуться, і показуються такими військовими, вони воюють, воюють. І ось цей Денис Ярославський, бивший Міліціонер пише. От зараз я вам швидко зачитаю. На російській мові, який підняв ажіотаж, який підняв, який підняв нервозність, який підняв всю-всю-всю Україну. І Харків здали, Харків пропали, нічого, він пише. Сегодня ударная разведка один эс бэ пятьдесят седьмой бригады остановила продвижение Шторм Z. Бригада Арта сработала и добила роту, да? Далі він пише, за два года на Укра... А, начались уличные бои. Не було там ще тоді, коли він це випустив. Я не знаю, як зараз в Вовчанську, нема повідомлень, от зараз, на цю минуту. Але не було в Вовчанську там ніяких русських. Але він пише, начались уличные бои, город окружают. Говорю это потому, что мы можем погибнуть, и правду никто не слышит. А сам, сам ніхто не знає, де він. Ось в чому біда, ніхто не знає. Первой линии фортификации мин просто не было. Враг свободно вошел в серую зону по всей линии кордона, которая в принципе не должна быть серой. Мене цікаво, чому не на українській мові? За два года на украинской границе должны были стоять бетонные укрепления в минус три этажа. Не было даже мин. Мы проходили, мы приходим к мнению, кто мы? Кто мы? Цікаво, через час він пише інший пост. Я знаю, что нервничаете, но тут нет связи, как всегда, буду честен. Ситуация контролируется силами обороны. Нам удалось остановить продвижение врага на Харьковском фронте. Да, была утрачена линия государственного кордона, но по факту она была в серой зоне, врагу удалось захватить. Ну, дивіться, він наводить паніку, наводить паніку, потім хайпує, потім ловить. І це, це в військовій формі. Хто він такий? Йому пишуть, йому пишуть військові. Давайте по порядку. От йому пишуть військові. Е- да, типа, де ти знаходишся, в, які, в якому підрозділі ти служиш? Да, пише та, Настя Станко. А, а він відповідає, розвідрота. Далі пише Катерина Галушка. Да? Це військова, це дійсно військова. Вона, він пише, в розвідроти. Вона пише, чия рота, батальйон який, бригада. Чому ви тягаєте на собі кокарду С С О, якщо у С С О немає розвідрот? У дев'яносто п'ять відсотків, друзі, якщо людина не може назвати оце все от сходу, бистро, раз, раз, то вона ніде не служить. І місяць назад цього Ярославського, він був в Америці, це точно. Це гість Мураєвських і Медведчуковських каналів. Це друг е- Смішка, е- отого прокурора, що був п'ять разів. Він був на тих каналах мільйон разів. А ось, ось дивіться, ось його, ось його маленький ріст. Да? дві тисячі четвертий рік. Почав службу в органах внутрішніх справ На посаді дільничного інспектора міліції, участковий. Да? Потім у дві тисячі через десять років став начальником Обухівського відділу поліції. Далі, шістнадцятий рок, через рік, уже Голосіївський райуправління. Хорошо, добре йшов. Розумієте, за що чого він йшов тоді, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки. Але в сімнадцятому році, отут секундочку, порошенковці, це ваш клієнт. Ви там його переобули, переозули і почали наганяти на нього це все. В сімнадцятому році затриманий прокуратурою Київської обласної області та С Б У як учасник злочинної групи, яка за сімнадцять мільйонів доларів намагалася викрасти та переправити в Росію колишнього російського громадянина, який переїхав в Україну через переслідування російською владою і займається тут е- виробничим бізнесом. З СІЗО під домашній арешт його випустили двадцять першого листопада сімнадцятого року. І ось він вдома. Порошенківці, це ваш клієнт, і ви його зробили. Хоча всі його ці пасквілі, всі його звинувачення, що нема харківської адміністрації, сходу перепостили Бутківський, Чекалкін, ну всі, хто навколо Порошенка, написали це все. Але ось виходять справжні Михайло, Михайло, Михайло Зінченко, який там воює, він пише: «Отставить паніку, шансів взяти Харків у них немає. Те, що два-три села взяли, це, це херня», так він пише. В тактичному плані вони не добилися нічого. Яке взяття Харкова з п'ятдесятьма тисячами групіровки? Е, військовий. Далі, я що зразу опровергаю, ну, ну, після нього, дивіться, що йде. Далі, далі, далі. Слава Україні! Після загострення ситуації на, Харчі, на Харківщині, у тому числі в смузі відповідальності сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О, в медіапросторі з'явились вкраплення відвертої ІПСО і брехні деяких наших діячів, незрозуміло звідкіля вони і хто. Чи то від незнання ситуації, чи від бажання нашкодити, окремі резиденти соціальних мереж розповсюджують абсолютно неправдиву інформацію про неготовність сил оборони до наступу, або ще гірше про відступ окремих підрозділів з вірних їм оборонних рубежів. Відповідально заявляю, що ситуація в смузі оборони нашої бригади складна, але контрольована. Підрозділи сто двадцять п'ятої О Б Р дають відсіч переважаючим силам противника. Населені пункти, в які зайшов ворог, знаходились у постійній сірій зоні, а тому успіх противника є достатньо умовним. Територія, зайнята противником, локалізована і по ньому здійснюється постійне вогневе враження. Закликаю, прошу усіх вірити та підтримувати сили оборони, в тому числі воїнів нашої сто двадцять п'ятої О Б Р Т Р О. Тримаємо стрій, героям слава! Командир сто двадцять п'ятої О Б Р Т Р О генерал-лейтенант Артур Горбенко. Друзі, ось заява Керівництва Харківської області, да? Тут же сказали, що вони всі втекли, Буткевич, ой-ой-ой, там, ну це, ну це мерзота. Заява керівництва Харківської області. Керівництво Харківської обласної військової адміністрації в повному складі перебуває в Харкові, виконуючи поставлені задачі політичним керівництвом країни та Генеральним штабом Зе Се У. Джерела, що свідомо чи несвідомо поширюють дезінформацію, працюють на ворога. Коли подібне читаєш на третій рік війни, це злочин. Семенуха Роман, заступник голови Харківської обласної державної адміністрації. Друзі, фільтруємо, віримо тим, кому віримо постійно, кому довіряємо, з ким працюємо, кого слухаємо. Підписуйтесь на український YouTube, підписуйтесь і не слухайте цих всяких годунків, муданків, мудозвонів не слухайте, будь ласка. І білгородчані, вас викинула Москва, а я хочу подякувати тим, хто допомагає, тим, хто працює, тим, хто зараз воює тут в тилу. Друзі, наші безпілотники дуже потрібні зараз, дуже. Поки ще нема всього озброєння, безпілотники потрібні. Повірте мені, дякую Мача... за донати Мочаліної Галині, Черніковій Валентині. Хтось учора другий двадцять шість на Монобанк, велика подяка. Толмачову Олександру, Галата Надії, Гаран Константину, Білоусовій Світлані, Терлецькій Тетяні, Шарабурі Тетяні, Шляхтич Любові на спальники написала, Грицан Валентини, Валя, велика подяка п'ятдесят на п'ятдесят. Вибачте, що так фамільярно, мені можна просто Льоша. Е, Набока Олексію, велика-велика подяка. У нас в опису, от тут під кожним відео є всі реквізити, там є монобанка на дрони, там є е, мій телеграм-канал. В телеграм-каналі те, що ви не побачите ніде від мене і не почуєте нічого, і не прочитаєте. Тільки в телеграм-каналі, тому що там можна все. Дякую всім спонсорам, друзі. Ми всі разом. Чим більше спонсорів, чим більше е, підтримка каналу, чим більше підтримка дронів, все ми робимо те, що потрібно, тим краще. Дякую. До вечора. Україна переможе.